Філософ, публіцист, перекладач, фізик, громадський політичний діяч Іван Пулюй народився в Гримайлові. Вчений першим дослідив неонове світло, налагодив промислове виробництво люмінесцентних ламп власної конструкції, став першим деканом першого в Європі електротехнічного факультету, збудував першу в Австро-Угорській імперії електростанцію, керував запровадженням трамвайного сполучення у Празі, удосконалив телефон. Вчений стояв біля витоків одного з найвидатніших винаходів людства – відкриття експроменів, які пізніше були названі рентгенівськими. Свою першу трубку Пулюй сконструював на 14 років раніше за Рентгена, проте в 1901 році за винайдення ікс-променів Нобелівську премію присудили саме Рентгену.
Коли було опубліковано в газеті, ну, він сидів вдома, читав газету і побачив, що невидимий експромінь, почав, ну так з горя почав: мої рурки, мої рурки, поїхав в лабораторію, і він там побачив ті самі фотографії, які він зробив. Але він не мав претензій до нікого. Таким чином одному дали як рентгену славу, а іншому, так як Івану Павловичу Пулюю, це забуття.
Іван Пулюй знав 14 мов і займався перекладом.
Та Біблія, яку ми сьогодні читаємо, це є Іван Пулюй, Нечуй Левицький і Пантелеймон Куліш. Вони почали перекладати цю Біблію, тому що вони, Куліш і Левицький, вони звернулися до Пулюя, оскільки він був теологом, він знав релігію, знав мови, і він допомагав їй перекладати.
Активно Іван Пулюй займався політичною і громадською діяльністю. Під час Першої світової війни він разом з Іваном Горбачевським створили товариство допомоги українським військовим студентам.
В 1916 році австрійський імператор Франц Йосиф II запропонував йому посаду міністра освіти Австро-Угорської імперії, але Іван Пулюй, ну, відмовився через стан здоров'я, він вже не зміг цього виконувати такий тягар, ну, відповідальну таку роботу.
В Гримайлові, де народився Іван Пулюй, діє музей. Тут представлені світлини, листи, копії знімки вченого. В селищі є постамент Івану Пулюю. В Гримайлові пишаються своїм всесвітньо відомим земляком і шкодують, що перша в світі Нобелівська премія в галузі фізики так і не дісталася українцю родом з Гримайлова.
Він перший придумав ті, але не зареєстрував, бо не мав грошей. Чи щось якесь таке було. А ти німецький то рентген, то прополювати, а не прорентгенувати.
В Гримайлові поховані батьки Івана Пулюя – Павло Пулюй, який був бургомістром, та Ксеня. Як кажуть місцеві мешканці, постамент на могилі батьків поставив сам Іван Пулюй, замовляв і робив його у Празі. На пам'ятнику є відповідний напис. Попри те, що жив Іван Пулюй в основному за межами України, своїми добрими справами він залишався серед українського народу, співпереживав за його долю, підносив його велич.